Доброго ранку, Україно!
Доброго осіннього ранку, родино Добропільського НВК номер 1.
Поміж багатьох свят в календарі є день, коли настрій усієї країни особливо урочистий та святковий. Кожне місто і село ранком цього дня дихає хвилюванням і радістю, розквітає дитячими та юнацькими посмішками.
І цей день 1 вересня. І сьогодні він сповіщає, що прийшла пора поспішати на навчання.
В цей день наша дружна сім'я приймає у обійми всіх тих, хто вперше переступає поріг нашого закладу, і тих, хто продовжує навчання в нашому закладі освіти. Таких красивих, амбітних та схвильованих.
Тож вітаємо на святі енергійну хвилю учнів, вчителів та батьків Добропільського НВК номер 1.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Україна прекрасна і вільна держава. В мою долю вплелися яскраві твої кольори. Перший колір то стрічка стилих полів золотава, другий колір то неба високого синь.
Наче крила ростуть, і гордістю повниться серце, коли гімну величного звук над землею пливе. Де б ти не був, душі він луною озветься, і до рідного дому стежина завжди доведе.
Урочисту лінійку присвячено до Дню знань початку нового 2023-2024 навчального року оголошується відкритою.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна родино, дозвольте надати слово для привітальної промови директору НВК номер 1 Сюрко Ірині Володимирівні.
Дорогі діти, нарешті ми зібралися нашою дружньою шкільною родиною, щоб зустріти 2023-2024 навчальний рік. Незважаючи на війну, я впевнена, цей рік буде радісним, цікавим, неперевершеним, тому що кожне заняття, кожна наша зустріч – це диво. Адже кожен учень долає вершини знань, опановує нові знання, а кожен вчитель стає майстром своєї справи. І ми будемо йти по життю, вдосконалюючи себе і світ навколо себе.
Бажаємо успіхів і знань, змагань, віри і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Ще раз зі святом, з початком нового навчального року.
І пам'ятайте, наша школа – це місце справжніх супергероїв.
Планета Марвел НВК-1 розташована на околиці Добропільської галактики, там, де закінчуються зорі. Це планета з м'яким кліматом і високим коефіцієнтом щасливих усмішок, майже без поганих показників. Туди може потрапити кожний, якщо, звичайно, житиме гідно. І кожен робить її ще прекраснішою. Кожен герой.